Добрий день, шановне товариство. Студія novasichTV продовжує свою роботу. З нами Володимир Яворський, лідер громадської організації «Народний контроль», з яким ми постараємося обговорити тему розвитку суспільства у сучасних умовах, в сучасних, можна сказати, геополітичних лещатах під час війни, під час реформ, які ніяк не завершаться. Отже, пане Володимире, як ви вважаєте, в якій точці зараз знаходиться українське суспільство і що треба робити для виходу з цієї, скажімо так, непростої ситуації?
Дякую, дякую. Сьогодні у нас третя зустріч, дуже приємно. Я хотів би, щоб люди звернули увагу на деякі речі і замислились над тим, чого в Україні, на території України постійно відбуваються якісь баталії. Революція, Голодомор, Велика Вітчизняна війна, після війни і зараз іде війна. Чому так Бог карає Україну? Бог не карає невиновних. В чому причина того всього? А якщо звернутися до якихось таких деталей, які відносяться до кожної людини, то ці деталі говорять про наступне. Кожний українець віруючий, майже кожний, ходить в церкву, молиться і так далі, і так далі. Але коли йому говориш, давай щось будемо, піднімаємося, щось робити для нашої країни, для нашої вітчизни, він говорить, що я один можу зробити? Людина віруюча, але вона не віряча. Другими словами, кожен з нас, кожен українець хоче жити по справедливості. Верховна Рада живе не по справедливості, депутати не по справедливості, хтось у нас начальство живе не по справедливості, нас, бідних, угнітає і так далі. Але по справедливості це як? Хто сьогодні дав відповідь на таке питання, як жити по справедливості? Ні один філософ світу, ні одна країна не говорить, як жити по справедливості. Я хотів би звернути увагу на наступне. Жити по справедливості – це старозаповітно. І Ісус добавив до цієї, Ісус Христос добавив до цієї частинки ще одне речення, і воно звучало наступним чином. Да любіть друг друга. Тому питання, ми хочемо жити по справедливості. А ми не знаємо, як це жити по справедливості. Я, наприклад, мер міста, в мене є команда, яка мене обирала. Я хочу, щоб в мене, умовно кажучи, є 100 шашликів, то 20 шашликів 10 я заберу собі, 5 роздам своїм колегам, хто зі мною йшов по партії, а інші, хтось хворіє, дай мені один шашлик, хтось, скажімо, розвивається, дай один шашлик, а хтось скаже, я взагалі працюю, мені нічого не досталось. Тому як би це не ділили, по справедливості ти ніколи не розділиш. А як наша мама ділить, чи все? Вона ділить по любові. Не син, не дочка, не на маму ніколи нічого не скаже, жодного такого слова, яке би скривдило маму, бо мама по любові ділить. Вона знає, що ти сьогодні там, Ваня, підожди, треба там, скажімо, Наташі туфельки купити, бо вона йде там в перший клас, або ти, Наташа, підожди, треба татові купити рубашку і так далі. Мама ділить по любові. А ми до сих пор живемо по справедливості. Тому Україна не пройшла урок любові. Наша територія була територією цивілізації, це арійська цивілізація, орачі, це північне Причорномор'я, бо південне це Турція зараз, а північне це Україна. Ця цивілізація жила 16 тисяч років. І ця цивілізація, ці люди говорили, як іти до Бога і приходити від Бога. Коли нам холодно чи жарко, ми відчуваємо. Ми ж не йдемо до депутатів питати, що нам треба одіти. Ми самі розуміємо, коли нам холодно чи жарко. Ми розуміємо про те, що коли я хочу щось, скажімо, зробити своїм сусідом чи своїм братом, то нам не потрібно, щоб хтось ізвні, ми маємо самі це між собою домовитися, зробити. Але люди тоді жили, вони самі могли прийти до себе, до себе всередину до Бога, і вони самі могли сказати, відчути, що треба робити. А саме головне, люди розуміли, що твій, скажімо, брат чи не брат, чи твій сусід, це така сама Божа сущність, як і ти сам, і їм ніколи не можна нічого не робити. І до них відносилися з любов'ю. Наша цивілізація була 16 тисяч років, ми дійшли в Китай, де ніяких цивілізацій не було, в Індію, Пакистан, Ірак, Бог нас був Ра, Іран і таке інше, таке інше. Була цивілізація. Коли, кстати, народився Ісус, то перші до нього прийшли волхви, це люди, які жили на цій території, на північному Причорномор'ї. Але ми свою цивілізацію загубили. Ми перейшли на цивілізацію, скажімо, єврейської національності, ми перейшли на Ісуса Христа. Це не говорить про те, що добре чи погано, я нічого, я сам християнин. От. Але ми говоримо, ми відійшли від своєї цивілізації. А тепер для того, щоб прийти до Бога, нам треба піти до батюшки, щоб він нам відмолив наші гріхи. А як тільки появився посередник, то появилися держави. А тоді вільна людина сама могла розвиватися вільно. Ми це загубили. Як ми будувалися, як Україна будувалася, як ця територія будувалася. Вона будувалася наступним чином. По ремейку Французької революції скажімо, від вулиць відбиралися, скажімо, Ті, кого відбирала вулиця, створювалися в учредительному собранні, тобто установчі збори, які з себе вибирали депутатів, депутати з себе вибирали мера, мер створював господарські структури, і так будь-яке місто жило. І ці установчі збори, як тільки щось депутат не так сказав, установчі збори тут же відкликали цього депутата, тут же. Не через 5 років, не по політичним спискам чи квотам. Тут же відкликали і замінили своєю людиною. В 1905 році щирий українець Ізраїль Лазаревич Гельфанд, який очолював Санкт-Петербурзьку мерію, який фінансував Ленінську іскру, сказав: Володимир Ілліч, при цьому вкрасти не можна. Ми знаємо загальновідому ленінську тезу «Нет учредительному собранию, вся власть советам». І Володимир Ілліч Ульянов Ленін отсік цю контрольну функцію рад. Але прийшла друга людина, яку звали Йосип Віссаріонович Сталін, він сказав: «Нет всій власті радам, вся власть буде КПСС». Держава КПСС проектувала, вона займала, це було державне проектування, це були люди, які, державний бізнес. Вся держава заробляла на всіх в рамках закону, працювали закони, КПСС було направляючою силою, були з'їзди, делегати, тобто було досить демократично, не дивлячись ні на що. Ради не займалися політичною функцією, ради будували тільки ці гроші, які заробляли КПРС на проектуванні нового. Це була функція, яка ціль визначала, тобто функція цілої генерації була в КПРС. Нема цілі, ми нікуди не йдемо. Ради такої функції не мали, вони за ті гроші, які заробляла КПРС, вони ділили, віднімали. Деколи їх відстрілювали за кражу, тоді КГБ працювало і так далі. Цю структуру, яка проєктувала майбутнє, і ще раз, іщезла вона, закінчилась війна в силу політичних чи якихось баталій. Ради точно ніколи не можуть займатися грошима, вони не можуть займатися бізнесом. Тому сьогодні треба не ради розвивати, їх треба не валяти, тому що вони виконують свою функцію. Наша задача сьогодні створити ті структури, які би несли ціль, для чого ми живемо, тобто цілу генерацію. А це може зробити громада. Якщо ми побачимо, як побудована громада майбутнього, то ми цей клон перенесемо на всі інші громади. Там що це значить? Перше, ми мали би жити по совісті, по моралі. Сьогодні можна, скажімо, ми всі хочемо хорошо жити, а хорошо це як? Телевізори, холодильники нові, 5 мерседесів, там 2 подушки з грошима. На тій стороні землі цього не потрібно. На тій стороні людина стає перед Богом. Вона має сказати, що вона залишила після себе.
Тому, розуміючи це, треба, крім матеріального, вийти до духовного, щоб було як вдох і видох. Коли людина родилася, тоді ніякий не голова Верховної Ради, не народний депутат не приймав рішення ніяке, щоб мама народила будь-яку дитину. Це Бог давав. І Бог забере. Тому ми маємо своє майбутнє будувати по-божому. Це люди не розуміють цього, і вони думають, що це просто звичайні слова. Я всякий раз привожу одне й те саме для розуміння. Беремо, спиляємо стару, скажімо, стару там, черешню і посадимо молоду черешню. І то доска, і то доска, і то з черешні, і то з черешні. Так що до цієї ми йдемо за черешнями, до тої ми не йдемо. Все ж воно черешня. Тому що в тій доски, яка спилена, там живого немає. Тоді в мене задача підійди до черешні, яка плодоносить, і витягни звідтіля живе, і покажи, як воно виглядає, то живе. Але ж воно ж там є, спиляй його там не буде. Тобто ми знаємо, що там їм живе, але ми його не бачимо. Так само за кожним із нас. Ми знаємо, що є Бог, але ми його не бачимо, і ми думаємо, що ми можемо будь-що творити там, і так далі, і так далі. Ми говоримо, що громада має зробити кроки до духовності. Це значить, що майбутня громада має бути, майбутня цивілізація має бути майбутню людина. І що би ми не робили, ми маємо вийти на той рівень духовності, де ми маємо знати, що таке честь, совість, мораль, духовність. У нас є такі структури, які, скажімо, зараз включені в спільне проєктування майбутньої країни. Ми зараз відібрали проєктну групу. Досить важко ми її відбирали. Я, можливо, раніше говорив, що ми із 8347 людей відібрали 140, із них 45, і залишилося 13 проєктувальників. Що значить проєктувати майбутнє? Кожен з нас має якусь, знає якусь галузь. Фізик, електрик, там, агроном, зоотехнік і так далі, так далі. Це галузеві люди. Як галузеві люди можуть придумати, як має виглядати модель майбутньої України? Та нісенітниця, коли кожна кухарка можна управляти державою, вмерла разом з тією людиною, яка це пропонувала. Тому ми маємо відібрати кращих з найкращих. І це ми можемо виявити тільки в громаді, тільки спільними зусиллями. Коли перший пункт родиться, як має виглядати громада, то громада має жити досить ефективно. Тобто громада має мати капіталізовану територію. А що це значить? А це значить, що коли, скажімо, є уборщиця, яка вбирає в школі, і уборщиця, яка вбирає, скажімо, в будь-якій установі, то там вона получає 6 тисяч гривень, а там получає там 18 чи 20 тисяч гривень. Чому? Тому що місце, де та уборщиця працює, воно більш капіталізоване. Там 20 вона получає, а тут 6. Тому для того, щоб громада мала високі зарплати, мала трудоустройство і так далі, територія має бути висококапіталізованою. Про що йде мова? Для звичайних людей це просто набор слів. Для тих людей, які це розуміють, то вони знають, що Вона має так бути, але що для цього потрібно зробити? Тому ми сказали, що громада має мати, я говорю, що громада має якби мати 4 поверхи. Перший поверх – це сільрада, чи міськрада, чи ОТГ, яка має виконувати свої функції, але вона має виконувати волю виборців. А сьогодні, скажімо, воля виборців, кожен з нас не має, він не є воля виборця. Він не має, він носій волі. Це як в симфонічному оркестрі забираються музиканти, можуть зіграти симфонію, вийшов з музичного оркестру, ти музикант. Тому для того, щоб сільрада чи міськрада виконували волю, то має хтось цю волю проявляти. І така воля може бути проявлена виключно в громаді. Але громада має працювати на якихось принципах. На яких принципах громада має бути побудована точно на принципах совість, любов, мораль, духовність, цілісність і так далі. Ну, слово цілісність, воно звучить, я просто попробую його пояснити. Цілісність звучить якби, ну, таке, що таке цілісність? Я приведу приклад. Наприклад, що таке природа? Ну, фізика описує природу, хімія описує природу, агрономія, зоотехнія, рибоводство, там, лісне господарство, садоводство описує природу. Питань немає, описує, якщо це все зібрати в кучу, воно зможе описати ціле? Не зможе. Це все буде все одно сума частковостей. А нам треба ціле. Що таке здоров'я? Здоров'я – це медицина, це здоров'я, коли кожен орган тебе працює, чи здоров'я, коли ти маєш соціальне, духовне, фізичне благополуччя. Що таке здоров'я? А це щось треба створити. І на кожному напрямку має бути творець того рівня, того села, в якому воно живе. Цих людей треба ще відібрати. Із 100 людей ми зараз вибираємо президентів, ми зараз будь-кого вибираємо тьоті Груні чи дяді Васі, абсолютно хто там буде. Ну, там прорекламували і так далі. Вона не розуміє, що життя її залежить від тих людей. Люди, які розуміють, про що йде мова, це якраз ті люди, яких би мала би вибирати вулиця. Із цих людей мав би формуватися кістяк, з якого мали би створити третій поверх якби надбудови. Перше – це сільрада, друге – громада, яка має створитися на верховенстві права, а третій поверх – це структура, яка має створити якби корпорацію розвитку. Тобто цей локомотив, який ми тягнув, скажімо, вагон громади і громад. Ці структури корпорації розвитку мали б бути регіональні і місцеві. Регіональна корпорація розвитку розвиває інфраструктуру місцеву, але вона в місцеві громади дасть гроші не в сільраду, а вона має дати тій структурі, яка може ці гроші оформити, зробити, створити собі, скажімо, банки громадівські, які вже очищені від податків. В громаді мають люди, скажімо, платити податки до громади, громада має платити гроші до держави. Потрібно створити якби перехідне поле, ми не воюємо з державою. Ми говоримо тільки про те, що сьогодні в громаді, умовно кажучи, із 15 тисяч людей працює 2 тисячі людей. А коли ми перейдемо на цю основу, яку ми пропонуємо, то в громаді буде працювати 15 тисяч людей. Хто із них дасть більше податків, десятину, цих 2-3 тисячі, чи коли будуть працювати всі? А ще більше, коли ми створимо кожному учаснику, жителю громади, місце з високою доданою вартістю. Тобто, де людина мала би участвувати в таких кооперативах, брат з братом, друг з другом і так далі. В ці кооперативи мають бути надані найновітніші економічні програми, інвестування в ці програми, запуск виробництва і логістика. І тоді ми виходимо на четвертий рівень, це рівень якби логістики між цією громадою і Всесвітом. Що ми можемо запропонувати Всесвіту, що Всесвіт може запропонувати нам. Тому що коли ми дивимося на будь-яку людину, ми спочатку дивимося, який він виглядає, опрятний, неопрятний, а далі ми ж дивимося про те, що людина скаже. Ми ж не постійно дивимося, чи в нього є там серце, чи в нього є позвоночник і так далі, далі. Ми ж не від цього з людиною знайомимося. Тому і громада має бути наскільки цікава, щоб нею Всесвіт інтересувався, що може громада дати в Європу, чи куди ми там йдемо, чи в будь-яку іншу сторону, і це вже по волі громади. І що відтіля можемо, скажімо, отримати взамін, тобто логістику. Наприклад, якщо ми, скажімо, там, скажімо, в Житомирі, під Житомиром вирощуємо помідори за 30 гривень за кілограм, то ми їх відвезли в Швецію, Швеція купить за 30 євро. І не тому, що ми займаємося, скажімо, цим, ну, скажімо, комерсантами стали, а тому, що Швеція все одно купить за 30 євро. Їй все одно де купити. А якщо ми створимо логістику, нашу логістику, то тут виростили за 30, там продали за 30 гривень, там продали за 30 євро. Але наша задача не торгувати органічною продукцією. Це теж наше. Наша задача створити те, чого в світі не було. Не користуватися корисними копалинами, витягувати їх з землі. Це треба, ми маємо залишити своїм дітям і внукам. Ми маємо зберегти землю раз. Ми маємо вийти на енергозабезпечення в громадах. То, що робить Південна Корея, на кришах пленочки такі тоненькі, на вікнах пленочки, є енергоефективність, кондиціонери працюють і так далі, далі. Ніяких проводов, нічого, нічого. Громада за що цього живе. Але громада має знайти тих людей, з ким можна було би працювати.
Тому ще раз перечисляю, які поверхи мала би мати громада в цьому історичному зрізі. Тобто я сказав, відкіля ми прийшли, куди ми прийшли, що ми мали би зробити. Ми мали би зробити проєкт майбутньої громади, тобто так само, як проєктують проєктні, скажімо, там, Шкода, Тесла, там, скажімо, Audi, BMW проєктують майбутні автомобілі, вони проєктують не сьогоднішні, покращують, вони проєктують те, що через 4-5 років буде в тренді. І той, хто цей тренд відчув, він знаходиться на вершині розвитку. І хотів би на цьому сказати, що проєктна група працює. Ми через соціально активних людей, у нас дуже багато класних соціально активних людей, ці знання ми донесемо, научимо, так само, як спочатку, скажімо, вчив хтось учителів, а вчителі потім навчали діток, як це все робити. Ми це научимо, ми відберемо соціально активні громади. В першу чергу, звичайно, ми підемо на ті території, де йде війна. Херсонська область там вся завалена, Миколаївська область, там Запоріжжя, Луганськ, Донецьк, ще їм предстоїть те саме, скажімо, витримати, як витримав Маріуполь, тому що коли наші браті будуть відходити, вони все будуть валяти. Не про то мова. Мова про те, щоб можна було дати відповідь на питання Чернишевського, що робить. Не що де робиться, як вони нас обворовують, як вони там і так далі. Ми ж це зробили. На що то? На що, скажімо, на зеркало пенять, коль рожа крива? На що вони говорити, коли ми ждемо, щоб вони для нас щось зробили? Вони нас мають вилікувати, вони мають нам створити робочі місця, вони нам мають дати закони, які нам подобаються. А держава говорить, що я управляю, а управляю чим? Держава говорить, що вона управляє всім, на самом деле держава ж не управляє, яку я рубашку одів, до кого я пішов і так далі. Вона умовно управляє. А люди думають, що вона управляє всім, і треба дивитися, який закон прийме держава, замість того, щоб вивчити свої права і не сидіти під телеком, під телевізором і слухати цю профанацію, що там несуть, а вивчити свої права, згуртуватися, подумати, як ми мали би в колективі жити чесно, утримуючи цю державу, утримуючи цю країну, вивчивши цю модель, ми вже на підході. Ми розуміємо, як би мала би виглядати громада майбутнього. Вона мала би бути, скажімо, з однієї сторони забезпечені ті людей, яким просто треба робочі місця. Треба дати люфт тим людям, які можуть створювати робочі місця. Треба дати тим людям люфт, які можуть управляти країною, ОСББ і так далі, на базі цієї формування. І четвертий простір, сферичний, це треба після того, коли людей накормив і одів, четвертий простір – це простір духовності. Тому ми маємо пожиттєво потім А потім виходити на уровень духовності і вирощувати нашу українську цивілізацію. Дякую.
Отже, з нами був Володимир Яворський, <clears throat> філософ, громадський діяч, лідер громадської організації "Народний контроль", який розмірковував про розвиток українського суспільства. Залишайтесь з нами.